Це, мені здається, цей напрямок обрав мене, е, тому що насправді ми працювали спочатку, коли починався бізнес, зі всіма проєктами, які тільки можливо. Потім до нас прийшов е, декілька SaaS-продуктів, ми зробили прикольний результат. Зрозуміло, що у нас е, це вдається, що ми вміємо розкачувати софти, що ми в цілому сильні в контент-маркетингу, і ми можемо якісь неочевидні речі, складні речі, тому що більшість наших проєктів це B два B SaaS продукти, що ще складніше, ставити в якийсь, в якийсь легкий такий контент, який дійсно працює. Плюс прикольно робити рекламні креативи, мені подобається взагалі типу, історія з кампейнами. І якось так. Ну, і як ти правильно сказав, це великий ринок, і мені здається, що коли ти зосереджений на чомусь одному, якесь нішування у тебе є, то ти більш глибоко копаєш, тому що, ну, дійсно, маркетинг відрізняється SaaS-продуктів, софтвер-продуктів, від, від маркетингу e-com у. Ми навіть не беремо сервісні компанії в I T-індустрії, тому що там дійсно теж інші канали комунікації, інша історія, і це треба розвивати окремо як напрямок. Тому таке, таке вузьке.